Олена Теліга. Сучасникам. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий, не плутай душу у горінні тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив, але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем, мій біль бринить, зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність, а може в цьому й є моя сміливість палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О, краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог. Тема. Звернення ліричної героїні до абстрактного читача із закликами робити своє діло беззупинно і незважаючи на складнощі. Ідея. Возвеличення сильної особистості, яка бачить свою ціль та шлях у житті і впевнено крокує до неї. Рід. Лірика. Вид лірики. Громадянська або патріотична. Композиція. Кількість строф. 4. Вид строфи. Катрен або чотиривірш. Віршований розмір. П'ятистопний ямб. Художні засоби. Епітети. Хуртовині сніжній, у холодній зливі, ясних привітів, святий союз. Метафори. Палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі, вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, біль бринить, сміх рветься. Антитеза. Мій біль бринить, коли сміюся. Інверсія. Хуртовині сніжній. Риторичні оклики. Не треба слів, хай буде тільки діло. Звертання. О, краю мій.
Оксюморон. Щастя з гострим болем. Символіка. Сонце – символ світла і життя. Злива, тобто вода, так само символ життя і оновлення, а також очищення. І вітер, як символ невловимості, свободи, але в той же час нищівна могутня сила. Тобто ці символи зображають життя як постійну боротьбу, яка вимагає фізичних, моральних і духовних сил. Висновок. Треба мати мужність, аби долати життєві складнощі, а також сумлінно робити свою справу, не зважаючи на перепони. Також треба бути принциповим і рішучим, і не йти на компроміс з ворогом, і, звичайно, любити свою батьківщину.